Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Свої друковані зошити тиждень тридцять розгортаємо на п'ятнадцятій сторінці. Тема нашого уроку «Князь Володимир Великий. Корисні копалини». Сідайте всі зручненько та рівненько, ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків.
Що робив Володимир Святославович для розширення кордонів Русі?
Чому Володимир Великий одружував своїх доньок та синів із представниками королівських родів Європи? Яку роботу в організмі людини виконує кров? Як називають найтонші судини? Який орган безупинно рухає кров судинами? Як розрізнити артерії й вени?
Як розв'язують задачі на роз'їзди?
Для того, щоб знайти відповіді на всі ці запитання, треба працювати впевнено та старанно, тож налаштуємося з афірмаціями.
Я люблю людей. Я люблю спілкуватися. Людям приємно зі мною спілкуватися.
Тож, діти, давайте з вами візьмемо участь в обговоренні домашнього завдання. Сторіночка п'ятнадцять, завдання третє. Розгляньте, будь ласка, світлину і пригадайте, як називається цей сучасний музичний інструмент.
Давайте поглибимо наші знання, прочитавши інформацію під наступною зірочкою. За часів князювання Володимира військові оркестри використовували в походах різні духові музичні інструменти – сурми, роги, сопілки, окарини. Нижче ви можете подивитися на світлини, як виглядали ці духові музичні інструменти того часу. Ось так виглядала окарина, а ось так виглядали сопілки, сурми та роги. Поміркуйте, а чому в гравців на духових інструментах збільшений дихальний об'єм легень і розвинені дихальні м'язи? До речі, дихальний об'єм легень – це об'єм повітря, що надходить в легені за один вдих під час спокійного дихання. Тож, чому у таких гравців, хто грає на духових інструментах, більш розвинені дихальні м'язи? Свою відповідь, будь ласка, обґрунтуйте. Завдання четверте виконайте самостійно. Слід прочитати твердження і надати правильні відповіді, записавши букви відповіді у зірочки. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Після того, як ви виконаєте чотири тестові завдання, складіть, будь ласка, слово з отриманих букв. Давайте перевіряти. Якщо ви правильно виконали це завдання, то у вас повинно вийти слово «Анна». Запишіть, будь ласка, його «Анна». Як ви гадаєте, а чому таке ім'я утворилося? Як ця людина пов'язана з життям Володимира Великого? Діти, Анна – це дружина Володимира Великого. Пропоную поглибити наші знання про князювання Володимира, прочитавши довідку пошепки разом із диктором та виконавши запропоновані завдання. Це у нас завдання шосте. Будемо читати разом із диктором. До речі, праворуч від нашого тексту ви можете побачити, як виглядає пам'ятник Володимирові Великому в Торонто у Канаді. Тож його знають не тільки тут, у Києві, не тільки в Україні, а ще й у різних країнах. Підготували свій чарівний пальчик, поставили на початок довідки і починаємо уважно читати.
Володимир Святославович перш за все хотів збільшити державу. Унаслідок воєнних походів князь остаточно підкорив племена в'ятичів, радимичів, тиверців та уличів.
а також волинян і хорватів. Правитель розширив кордони в західному, північному, східному й південному напрямках і перетворив Русь на найбільшу за територією європейську країну. Володимир Великий одружував доньок та синів із представниками королівських родів Європи, що стало запорукою миру й процвітання. Європейські правителі вважали за честь поріднитися з київським князем.
Тож, діти, давайте з вами спробуємо скласти історичний портрет князя Володимира, виконавши вправу кодування. Слід описати почергово номери правильних тверджень у клітинки. До речі, який же історичний портрет князя Володимира? Роки його життя, саме його, дата його народження невідома, а ось дата його смерті тисяча п'ятнадцятий рік. Роки його правління з дев'ятсот вісімдесятого по тисяча п'ятнадцятий. Пам'ятаємо, що він правив цілих тридцять п'ять років. А ось щодо діяльності, зараз спробуємо дізнатися, який код треба записати у клітиночки. На сторіночці сімнадцять у вас є дев'ять тверджень. Ви обираєте тільки ті, які стосуються Володимира Великого. Тож, перше, розпочав карбування власних монет. Якщо згодні, записуємо, якщо ні, пропускаємо. Друге твердження – розбудував Київ, засновував нові міста. Третє твердження – збільшив данину для утримання війська. Далі будував вали для захисту від кочовиків. Розширив кордони держави і перетворив Русь на найбільшу за територією європейську країну. Шосте. Охрестився та дев'ятсот вісімдесят восьмого року запропонував християнство як державну релігію на Русі. Наступне сьоме. У дев'ятсот шістдесят шостому році розгромив хозарський каганат. Діти, будьте уважними. Восьме. Зміцнив владу в державі та міжнародний авторитет Русі, сприяв розвитку культури. І дев'яте. Одружував дітей із правителями європейських країн.
Ну, а тепер перевіряємо правильні твердження. Перше, друге, четверте, п'яте, шосте, восьме та дев'яте. Напишіть, будь ласка, нижче знову утворений код і наведіть це число як суму розрядних доданків. Тож у нас з вами яке число вийшло? Так, діти, у нас з вами вийшло число один мільйон двісті сорок п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять. Поставили знак дорівнює і подайте, будь ласка, це число у вигляді суми розрядних доданків. Відео для цього натисніть на паузу. Не забудьте себе перевірити. один мільйон плюс двісті тисяч плюс сорок тисяч плюс п'ять тисяч плюс шістсот плюс вісімдесят і плюс дев'ять. Далі, будь ласка, укажіть, до якого класу належить це число один мільйон двісті сорок п'ять тисяч шістсот вісімдесят дев'ять. Дійсно, до третього класу, класу мільйонів. А наступне завдання від нашої Ані для майбутніх інтелектуалів. Давайте візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Дуже швидко рахуємо і записуємо тільки відповіді у прямокутнички праворуч від Аї. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перша відповідь вісім мільйонів п'ять тисяч сімсот. вісім мільйонів п'ять тисяч сімсот. Наступний раунд. Налаштувалися.
Записали відповідь. Перевіряємо. Друга відповідь вісім мільйонів сім тисяч двісті. вісім мільйонів сім тисяч двісті. І третій раунд. Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Миттєво полічи корисні копалини. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь. Перевіряємо. Було всього чотирнадцять корисних копалин. Перевірте. Сподіваюсь, що ви всі гарно впоралися із завданнями від нашої Аї. Ну а далі ми переходимо до завдання під номером дев'ять. Слід попрацювати разом і ознайомитися з таблицею корисних копалин на сторінках сорок та сорок один. Розгортаємо зошит на сторінці сорок.
І давайте з вами опрацюємо ось таку цікаву величезну табличку, для того, щоб потім ви змогли самостійно виконати останнє завдання із зірочкою. Тож, тут у нас з вами є таблиця, у якій наведено корисна копалина, її вигляд, опис та використання. Тож, перша корисна копалина – це залізні руди. Подивіться, як вони виглядають. Давайте подивимося опис. Це рудна гірська порода, здебільшого магматичного походження. Схожа на камінь, вона важка та тверда. Використовують її для виплавки заліза. Далі граніт, подивіться на значок, так, як його позначають на карті. Подивіться, як виглядає справді граніт. Це нерудна гірська порода, здебільшого магматичного походження, світло-сіра, з плямками різного кольору, бо складається з кількох мінералів. Використання – один з найміцніших будівельних матеріалів, оздоблення стін, сходів, виготовлення пам'ятників, скульптур тощо. Наступний всім нам відомий – це графіт. Подивіться на позначку. Подивіться, як виглядає в реальному житті. Це нерудна гірська порода метаморфічного походження, тобто утворюється з кам'яного вугілля. І ця порода дуже крихка. Використання – виробництво олівців, чорної фарби, зокрема типографської тощо. Наступна корисна копалина – це торф. Подивіться, як цеглинки. Так, у нас з вами значок. Ось так виглядає. Це паливна гірська порода осадового походження, утворюється в болотах, в рослинних решток, зокрема сфагнуму. Використання як добриво для ґрунту, в сільському господарстві та як паливо для електростанцій. Наступна корисна копалина – це нам відоме буре вугілля. Ось так вона виглядає. Це тверда паливна гірська порода осадового походження, утворюється з торфу. Використання як паливо для електростанцій. Наступне – це вапняк. Порожній ось такий квадратик. Ось так виглядає. Це нерудна гірська порода осадового походження. Утворюється на дні моря внаслідок нагромадження органічних решток, черепашок чи морських молюсків. Будівельний матеріал. Пісок – це такий квадратик всерединці з кружечком. Всі ми з вами знаємо пісок. Це нерудна гірська порода осадового походження, вона уламкова і складається з дуже дрібних частинок гірських порід. Використання – виробництво скла, цегли, цементу, кераміки тощо. Уявляєте, для того, щоб зробити скло, треба обов'язково пісок.
Наступне – це глина. Подивіться, як виглядає. Це також нерудна гірська порода осадового походження. Вона дуже пластична, після висихання зберігає задану форму, а після випалювання стає твердою і міцною, як камінь. Використання як дощечки для письма та матеріал для будівництва у давнину. Виготовлення кераміки, глиняного посуду, цегли, черепиці, плиток, статуеток тощо. І ще одна корисна копалина – це нам відома крейда. Ось так вона виглядає. І можна малювати, креслити, можливо, щось писати на дошці на звичайній, так? У школі, можливо, писати або малювати на асфальті якісь цікаві малюночки чи ігри. Це нерудна гірська порода осадового походження, утворюється на дні моря з решток морських молюсків. Використання у сільському господарстві, будівництві та медицині, як фарба для білення стін, для виготовлення зубних паст і пральних порошків, як приладдя для малювання. Тож, за допомогою цієї величезної таблиці виконайте на сторіночці сімнадцять останнє завдання. Вам слід установити відповідності між умовними позначеннями та назвами корисних копалин. Внизу у вас є сім позначень і також є букви з назвами: кам'яна сіль, залізні руди, буре вугілля, графіт, граніт, пісок, вапняк та торф. Користуючись сторінками сорок сорок один, виконайте запропоноване завдання. Відео натискаємо на паузу. Давайте перевіримо. Перше. Д – це граніт. Друге Г – це графіт. Третє – вапняк, буква Ж. Четверте – залізні руди, буква Б. П'яте – буре вугілля, буква В. Шосте – пісок, буква Е. І сьоме – торф, буква З. Ось так вам треба було виконати це завдання. Я впевнена, що у вас все вийшло. На цьому наш урок підійшов до завершення. Не забувайте працювати зі сторінками сорок сорок один для того, щоб краще запам'ятати інформацію про корисні копалини.